У місті Брага у Португалії і, знаєте, шукала цікавинки, шукала все, що пов'язано з українською спільнотою. Зокрема, про церкву, про українську церкву ми поговоримо окремо. За мною зараз пам'ятник Героям Небесної Сотні. Одразу після встановлення вандали, проросійські вандали, розписали цей пам'ятник червоною фарбою написом «Донбас». Чому це важливо? Тому що цей пам'ятник був першим пам'ятником в Європі, присвяченим Героям Небесної Сотні. Тому, шановна українська діаспора в Португалії, будь ласка, розповідайте про такі речі. Вони є дуже важливими, тому що це ваш зв'язок з Україною. Ви маєте відчувати зв'язок з державою, з якої ви походите. І отакі от пам'ятки, якісь заходи, церква українська так само, куди ви можете піти, і там вас будуть чекати завжди. Тобто спільнота, формування спільноти – це є дуже важливим моментом. Наприклад, поширення українських традицій, які ви не маєте забувати, перебуваючи за кордоном. Мова, українська мова, так само ви не маєте забувати її. Тому, будь ласка, хто не знав і досі не відвідав цей пам'ятник, я вам дуже рекомендую сходити. Тут, до речі, свіжі квіти, тому хтось точно приходить сюди постійно.